двадцять три строковики Сум відправились до армії. Це перша партія цьогорічного призову. З якими думками йдуть до армії юнаки та де служитимуть, Діана Крахматова розповість.
Десята ранку біля міського військкомату Сум вишукались хлопці. За кілька хвилин вирушать до збірного пункту, а вже звідти до військових частин.
Йдемо захищати державу.
Чого очікуєте ще?
<laughs> З автомата постріляти. <laughs> Не, ну вообще надо йти.
Очікую, що цей час пройде для мене швидко і мені буде що згадати пізніше і розповісти моїм друзям, якщо в них будуть такі питання. Ну і, ну і все. Я бажаю. Звісно, звісно, хотілося б тут, але можна і в Києві.
Владиславу Бабичу двадцять один рік. Сподівається служити в артилерії.
Треба країну підіймати з колін. Йду служити, захищати свою державу. Мозгів побільше набратись, мужності.
Проводжати Владислава прийшов батько із молодшими дітьми.
Сам служил в армии, ничего тут страшного нету. Даже я и рад, что идет в армию.
Щоб нормально, і все хорошо, щоб не під пулю не попав, ну, щоб все було хорошо, щоб удачно все пройшло.
Щоб нормально там був, під кулю щоб не потрапив, все вдало щоб було.
Впродовж весняного призову з Сум на службу мають відправити сто чотирнадцять строковиків.
По прибутті на обласний збірний пункт вони будуть остаточно вивчені представниками військових частин, з них буде проведена бесіда, вивчені їхні моральні ділові якості, фізичний стан, стан здоров'я, будуть остаточно призначені в ті чи інші військові частини та підрозділи. Всі призовники вчора, можете самі запитати, були проведене тестування на наявність коронавірусного захворювання. Тобто не один хворий призовник не буде направлений у військові частини. Жоден призовник на строкову військову службу під час проходження служби не залучається ніяким чином до операції Об'єднаних сил. Вони всі проходять службу в тилових частинах та підрозділах.
За словами Романа Галасюка, прибути до місць служби юнаки мають до кінця тижня. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Відправка тривала до півгодини. За інформацією речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, конфліктів під час неї не фіксували. Додам, що весняний призов розпочався першого квітня і триватиме до кінця червня. За інформацією міського військкомату, близько сорока відсотків призовників підуть у Збройні сили України, решта – до Нацгвардії, Державної прикордонної служби та Державної служби спеціального транспорту.